Ірочка, добрий день. Я знаю у вас шикарні результати.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в Coral Club і, і що з вами трапилось, які у вас зміни е, по здоров'ю?
А, Доброго дня, дякую. А, У мене результат м, двадцять вісім кілограмів за п'ять місяців, що я в коралі. І я хочу сказати, що я, в мене взагалі останні три роки я не, не могла схуднути. Я тільки набирала, набирала, і вага не йшла. І саме тут є система, і на цій системі я е, за- завдяки концепції здоров'я я почала худнути. В мене за перші два тижні було мінус вісім кілограмів.
Перші два тижні.
Да. І е, я пройшла всю концепцію здоров'я. І за плюс ще в мене зараз клітинне харчування, і е, результат двадцять вісім кілограмів, і я продовжую.
Супер. Дякую вам. А ви е, почали співпрацю з компанією?
Так, я почала співпрацю, бо я прийшла не тільки на здоров'я, я ще прийшла на бізнес. Мені було дуже цікаво. Я шукала бізнес такий, щоб був, було без вкладень. І тут єдине тільки є вкладення — це в себе.
Так, свій саморозвиток, так, так. Я бажаю вам успіху і ще крутіших результатів.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.